Що буде далі з каналом? Чи тепер ми виключно дослідники холостяка? Скільки ми заробили за два роки в Ютуб і хто наш улюблений глядач? Відповіді на всі ці запитання у святковому випуску «Що дослідники українського». Я Яна Середа-Мануйлова, нам два роки, давайте святкувати.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Хто пропустив наше відео, коли ми святкували перший день народження каналу, можливо, ви пізніше на нас підписались, то ось цей випуск, можете його подивитись. Там ми, в принципі, розповідаємо про себе, хто ми поза Ютубом, як виникла ідея створення цього каналу і про наше темне минуле.
Хто ви такі? Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб?
Тут же і сьогодні будуть невеличкі підсумки ще одного року існування нашого каналу, трохи цифр, відповіді на ваші питання, які ви лишали в спільноті каналу, і плани на найближче майбутнє, бо що ми можемо зараз планувати якось далеко. Отже, за рік, що минув, ми розповіли вам про сто сімдесят вісім класних українських ютуб-каналів. Загально ж за понад два роки нашого існування ця цифра вже перемахнула за пів тисячі. Понад п'ять сотень шикарних українськомовних ютуб-каналів, щоб у вас ніколи не поставало питання, що дивитись. І щоб вони дивились російський контент. Ну, я сподіваюсь, тут вже таких не лишилось.
Русский сразу нахуй.
Також ми розпакували класний адвент від українського книжкового сервісу, поговорили про те, коли краще святкувати Різдво, слідкували за Євробаченням. І не один раз, і плануємо це ще робити в майбутньому. Поговорили про серіал «Друзі», подивились українські фільми «Будинок слова» і «Конотопська відьма». Багато і весело читали, а також слухали українську музику, стару та нову. Ну, а вже ж я не можу не згадати про наші останні випуски, присвячені шоу «Холостяк».
Розкажи, як я тебе застав з хахалями.
Жанр треш-огляд, треш-реакції, треш-перекази, в якому ми дуже давно хотіли себе спробувати, але не мали предмету для того, щоб робити такі випуски. А ми це зробили нарешті, і я шокована, і ми дуже тішимося, що ви цей експеримент дуже позитивно сприйняли. Одразу розпочну, мабуть, з найцікавішого, з матеріальних питань. Мені завжди дуже цікаво дивитись подібний контент на інших каналах, коли цим діляться інші блогери. Я розумію, що наш досвід зовсім не такий, як я чую у решти, у кого я це чула, і хочу вам про нього розповісти, тому що першу монетизацію ми отримали у вигляді сотні доларів, яку ми змогли фізично потримати в руках тільки в травні цього року. Тобто це через півтора, півтори року існування нашого каналу. Справа в тому, що довгий час у нас в принципі не запускалась монетизація, бо там є умови, що у вас має бути одна тисяча мінімум підписників і понад чотири тисячі, якщо не помиляюсь, годин перегляду. І якщо підписників Підписників ми першу тисячу назбирали дуже швидко, то з годинами перегляду було важко, бо у нас, в принципі, маленькі лаконічні відео вісім-десять хвилин. І ми змогли цей поріг перейти тільки коли ми зробили випуск про історію України на пісенному конкурсі Євробачення. Це і випуск був довгий, вперше у нас таки щось в порядку тридцять хвилин, і там багато переглядів одразу назбиралося. Зараз до сих пір його дивляться там щось сорок п'ять тисяч, наче на даний момент є. І от лише тоді ми змогли почати збирати по цьому центіку, по долару монетизацію. Але знову ж таки гроші на нас не сипались через те, що у нас дуже-дуже маленькі лаконічні форми наших відосів. І лише в травні цього року ми заробили свою першу сотню доларів і купили на неї котячий будиночок. Ну, очевидно, для наших п'яти киць. До речі, від класного українського виробника, якщо не помиляюсь, з Кропивницького, називається Домко Хаус. Це, якщо що, не реклама, ми дійсно самі за все сплатили, самі його збирали, але якість і ціна, бо ми довго хотіли такий будиночок, але ціни дуже кусалися, тут вони дуже класно відрізняються. Тому, якщо що, якщо ви також щось подібне дивитесь, ми дуже рекомендуємо. Дівчата вже от е, скільки з травня користуються, п'ять киць. Будиночок просто ульо. І, до речі, якось після цього чи то щось в політиці самого YouTube змінилося, можливо, у решти каналів так само, чи конкретно стосовно нас, але монетизація після цього пішла, пішла якось швидше збиратися, але це все одно, ну, далеко <laughs> не наш заробіток. І в мене дві роботи, і в мого чоловіка дві роботи, чотири на двох, тому канал поки що це все ще наше хобі, наша любов і загалом щось творче, де ми можемо себе ось так реалізувати, але поки не заробляти. А від того ще приємніше, що є спонсори, які своєю чашечкою кави нас достатньо довго більшість підтримує. Ми дуже вдячні. Це ось ці прекрасні люди. Дякуємо вам. Повірте, ви дуже сильно мотивуєте, ви дуже сильно надихаєте. Це символічні суми, але вони максимально для нас приємні.
Таке зернятко капучино, кавалок ковбаси, кавалок хліба з маслом.
І ми чомусь жодного разу це не робили, але я окремо ще хочу подякувати тим, хто за цей час робив довільні донати на нашу монобаночку. Я подивилась, це пристойна була кількість людей, ба більше ми навіть вже один раз знімали звідти гроші і трошечки покращили ось це фонове світло, щоб воно було кольоровіше і трошки яскравіше і насиченіше. А, тому, в принципі, знову ж таки, ми ці гроші з монобаночки будемо якось намагатись переправляти, перенаправляти на те, щоб покращувати якість того, що ви у нас на каналі бачите. Все, про бабусиків все. Про бабулечки, про мані, про гроші, про дощ із доларів, що сипеться на нас. Переходимо швиденько до ваших запитань. Їх було небагато, але вони цікаві. І перше від нашої постійної підписниці з нікнеймом Копк. А, отже, А коли буде наступний розбір холостяка, хоча і за добірками ютуб-каналів я вже скучила, вони ще будуть. А по холостяку продовжувати сезон з Тереном ми, скоріш за все, не будемо, ми просто не встигаємо це робити. І поки ми вже змонтуємо відео і пройдемо всі перевірки, щоб нас не забанили, це вже ну, дуже не актуально. Але буде обов'язково наступний випуск «Холостячка» з Ксенією Мішиною. І потім, можливо, ми ще зробимо такий випуск про перший випуск сезону з Златою Огнєвіч, тому що, ну, в принципі, голоси ми вас запитували, кого б з дівчат ви хотіли більше побачити на нашому каналі, і голоси приблизно розділились порівну.
Ага, клас.
Добірки українських ютуб-каналів будуть, але, мабуть, ну, принаймні найближчим часом в значно менших кількостях, ніж це було до цього. А, найголовніша причина – я перенаситилась споживанням контенту, його стало забагато в якийсь час, і, якщо чесно, я злякала, що можу, в принципі, перегоріти цією ідеєю. Але в мене ще є безліч в нотатку перлиночок українського ютубу, про які я хочу вам розповісти. І я сподіваюся, в тому числі, що ось ці нові а, витки того, що ми робимо, трошечки допоможуть нашому каналу розширюватися, розвиватися і якусь нову аудиторію мати, яка в тому числі буде потім дивитися наші добірки і підписуватися на інші класні українські канали, і таким чином ми будемо популяризувати ще більш український контент. Це такий мій, ну, не злий план, <laughs> але це такий план. Ну і е, ще раз, більше буде треш-огляду, це не буде тільки на холостяка, от ми вже потрошки починаємо готувати різдвяні треш-огляди, не буду казати поки що на що, але це буде такий класний, святковий, веселий, розважальний контент, від якого ми відпочинемо. І ми, і ви, сподіваюсь.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Далі наступне запитання було від нашої підписниці Ірини. Вона запитує, чи буде відео з українськими мемами, і є такі подібні відео, пише Іра, але думаю, у вас би вийшло краще. Ну, єдине, що мені прийшло в голову, подібні випуски були у Віталія Гордієнко, Загін кіноманів, там якісь шалені перегляди, якщо я не помиляюся, але для мене такі відео, як пояснювати анекдоти. Тому ні, окреме відео про меми ми робити не плануємо і не будемо, але це такий виклик для нас зараз, ця історія з мемами і з тим, що ми хочемо їх використовувати активно і часто, бо ми намагаємося і будемо це робити, використовувати здебільшого українськомовні меми, українські, ну чи хоча б там західні, а і принципово ми не хочемо використовувати російські меми, які б вони не були вже там бородаті, наскільки б вони в той чи інший момент не підходили. Тобто це ще один наш виклик і таке додаткове дослідження цієї території.
Ви знаєте, що таке меми?
Чесно кажучи, мені стидно, я не знаю.
Далі питання від підписниці І. Жебель. Розкажіть, які ваші відео виявились найбільш недооціненими аудиторією, бо одне з моїх улюблених останніх про кіно набрало несправедливо мало переглядів, ви заслуговуєте більше. Це відео мій особистий біль, тому що я вважаю, що і випуск сам класний, і канали, про які там розповідала, намистиночки, я їх обожнюю, я їх всі дивлюсь і, і, і хочу, щоб ви всі дивились. Сподіваюсь, що дивитесь без нас. Але переглядів там дійсно мало. А, але я тут хочу зазначити, що ми в принципі звикли, що спочатку багато наших відео стартують дуже погано. І не всі, але знову ж таки велика частина із них із часом тільки набрала якісь там не шалені для інших каналів перегляди, але приємні е, для нас. Бо люди самі своїми руцями шукали ту чи іншу тему, і так у нас із часом тільки набрали перегляди випуски про українські дитячі ютуб-канали, про ресурси з вивчення української мови, фільм «Довбуш» декілька місяців лежав, у нього було там щось чотириста переглядів, зараз щось вісім чи дев'ять вже навіть тисяч, постійно хтось дивиться, я навіть вже не розумію, хто. Конкретно по от останньому року нашого існування я б хотіла, щоб більше переглядів було у випуску про українські тревел-блоги, тому що це прекрасні канали, а, про true crime, а, випуск про ґрунт, тому що м, там я в тому числі своїм особистим трошки ділилась досвідом важливим, і я б хотіла, щоб більше людей його почуло, але ну, вже маємо, що маємо. Все окей.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
Далі у нас питання від Ірини. Чи будуть розбори території А? Тут потрібно зізнатись, що це не мій спогад дитинства зовсім, на жаль. І про територію А я почала більше чути, мабуть, вже в Києві, тобто після подій дві тисячі чотирнадцятого року. Трошки чула до, але отак, щоб заглиблюватися, тільки коли вже переїхала сюди. І це, знову ж таки, наслідок зросійщеного минулого, ну і, власне, того контенту, в якому я зростала в далекій-далекій частині сходу України. Можливо, непоганою ідеєю було б так познайомитися зараз, я подумаю <laughs> стосовно цього, але я порекомендую, я вже колись це робила, є класний випуск у Тучі на каналі про територію А, я сама його дивилась і сама знайомилась ближче саме таким чином із цим мистецьким проєктом, музично-мистецьким проєктом, тому я вам рекомендую просто піти туди і подивитись.
Або ви підтримуєте український контент, або ви робите український контент. Більше для нас, українчиків, варіантів немає.
Ну і в принципі, це були всі запитання, тому що ми не сильно анонсували, навіть не розуміли, чи будемо ми цей випуск робити, але за останній час з'явилось багато нових глядачів, багато нових підписників, тому знову ж таки захотілося трошечки ближче з вами ось так, без жартів, поговорити і, можливо, звернути вашу увагу на якийсь контент, який у нас був до холостяка. Бо холостяк – це приємно, прекрасно, класно, весело, але хотілося б, щоб ми більше звертали увагу і на інше, не тільки на такий виключно розважальний контент. Від себе ще додам, що в YouTube студії з'явилась така вкладочка, називається «Спільнота», і там показують добірки, як це написано, найвідданіших шанувальників каналу. Вони наче щотижневі, але я хочу окремо подякувати Олені Шенцевій Яку ем, ця спільнота виділила як найкращу нашу, <laughs> найулюбленішу підписницю, тому що вона за цей час лишила понад сотню коментарів. У нас навіть не було стільки випусків, скільки Олена нас підтримувала. Дякую дуже сильно і загалом дякую всім вам. Ось такий вийшов випуск. Нехай це буде такий невеличкий а, прапорець на маршруті, а, яким ми рухаємося разом із вами. Хтось до нас в якийсь момент приєднується, хтось відпадає, хтось потім повертається, хтось не повертається. Але я сподіваюся, що рухаємось ми в правильному напрямку. Все, я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час за кадром був і монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші п'ять чарівних киць, наші авокадо, авокадусічки, авокадуньки улюблені. Ми вас любимо, цілуємо. Дякуємо, що ви нас дивитесь. Бувайте! А чого які тут рукави?
Угу. Ого.
З напуском.
Клас.
А С М Р.
Нічого не чутно.
А С М Р. <laughs>